Ісус прийшов, щоб ми могли мати світло та розум, щоб ми могли стати дітьми Божими. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Отця Небесного. Ісус є шлях, істина і життя. Істина – це є Слово Боже. В Новому Завіті написано, що Бог Він хоче прописати свої закони в наших серцях, в нашому розумі. Як вони можуть прописатися? Тільки коли ми перебуваємо в істині, коли ми наповнюємося Словом Божим кожного дня, розмірковуємо, маємо откровення, коли ми смиряємося під волю Божу, під Слово Боже, коли ми дійсно стаємо послушними Господу, тоді Бог Він перебуває своїм Святим Духом в нас. І ми тоді будемо наповнені Божою любов'ю, ми будемо здатні любити тоді Бога, перебувати в істині і будемо смирені, послушні Йому у всьому. І також ми будемо тоді здатні любити ближніх, покладати своє життя заради спасіння інших, будемо світлом та сіллю для цієї землі. Це найголовніше взагалі в житті – народитися духовно від Бога, стати Божими дітьми, щоб закони Божі прописалися в серці, в розумі, щоб ми могли проживати це життя по волі Господа. І найголовніше, тоді ми зможемо отримати спасіння у вічності.